Банк «Національний кредит».
Так, ваша честь.
Так, ваша честь.
Давай перше підемо сюди.
Якась фіксація буде?
Ну, поки клопотання від вас немає, фіксація не здійснює. Хочете фіксацію?
Ні, не хочу. Вам
Так, Юрій Олександрович, це.
Я.
Давай. Так, і хто у нас? Шлапак Ігор Сергійович.
Так, це я.
Угу. Ну, будь ласка. Так, розглядається заява публічного акціонерного товариства «Банк Національний кредит» про вжиття запобіжних заходів щодо приватного науково-виробничого підприємства «Авіста». Розгляд заяви здійснює Господарський суд міста Києва в складі особи суддя Ковтун, секретар судового засідання Мамонт. Відводи до суду є?
Нема, ваша честь.
Ні, ваша честь.
Немає. Так, процесуальні права і обов'язки вам відомі, стаття двадцять друга Господарського процесуального кодексу України.
Відомі, зрозумілі. Відомо.
Добре, ваша честь.
Так, сідайте, будь ласка. Значить, у нас відсутній Авіста. Ну, в принципі, ухвала була йому надіслана дев'ятого вересня, тобто в п'ятницю. Неявка не перешкоджає розгляду. Так. Можемо розглядати за відсутністю Авіста?
Я вважаю, що можна, ваша честь.
Можна. Ну, тоді будемо розглядати. Слухаю ваш аргумент.
Е, Між нами було укладено е, договір зберігання е, Авіста, там понад три тисячі на- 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 найменувань, майже все майно банку е, передано цій організації. Е, На сьогоднішній день склалася ситуація, за якою е, ну, не- не- незрозуміла поведінка е, ну, керівника е, цієї, ці- цього підприємства і самого підприємства. Е, По суті, все майно банку, е, банку, м, звертаю увагу, який знаходиться е, ліквідації, і все це майно е, являється е, ліквідаційною масою, е, утримується цим, е, цим, цим підприємством. Е, м, Причини невідомі, е, керівника знайти неможливо, він то десь хворіє, то ще десь. Е, Доступу на складі нема, і наразі невідомо взагалі, чи е, банк отримає те, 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 доступ до того майна, чи воно там в якому воно то стані те майно, для того, щоб можна було його яким чином реалізовувати і задовольняти е, вимоги кредиторів, вкладників і інших е, банку. Ось. Е, В зв'язку з цим просимо е, накласти на нього арешт, ось, е, про що винести відповідну ухвалу і передати все ж таки на зберігання е, банку.
Бо ситуація, я розумію, що досить абсурдна.
Як ви,
Не, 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 не.
а як ви вважаєте, що передати на зберігання банку? Хіба є така компетенція у суда передавати на рішення?
Звісно, виносить, виноситься ухвала ось, е, про накладення арешту на це майно.
Про що? Про що? Арешт. Так. Про арешт, так.
Так. Е, він описується, воно описується те майно.
Ну, а хто вирішує питання подальшого зберігання? Суд чи,
Е, ну, ми, можливо, десь по- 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 більше попросили, чим суд може задовольнити.
чи не суд?
Питання про передачу здійснює дійсно Державна виконавча служба. Тут я з вами згоден, але вже просили просто, ну, в комплексі. Тому, якщо буде задоволено принаймні в частині, то да.
Так. Тепер дивіться, послухайте тепер мене. Ви, там ваш перелік містить велику значну кількість всього три тисячі, понад три тисячі.
Понад три тисячі. Так.
Більша частина, звичайно, знаходиться в Києві, однак досить багато майна знаходиться в Полтаві, якась невелика частка в Борисполі.
В Полтаві вісімсот, здається, одиниць.
Чому ви вважаєте, що я повинен накладати, суд повинен накладати арешт на все майно, включаючи й те, яке знаходиться в Полтаві і в Борисполі? Тому що ви включили все майно до переліку. І який ви позов в майбутньому збираєтесь подавати?
Віндикаційне про повернення майна.
Віндикаційно.
Так.
Повернення майна. Так? От у нас в статті сорок три зі значком чотири написано: заява про вжиття запобіжних заходів розглядається в районі діяльності судом, в районі діяльності, якого належить провести ці процесуальні дії. Це сорок три зі значком чотири. І потім є стаття у нас про виключну підсудність, стаття шістнадцята, яка каже, що віндикаційний позов, тобто позов про визнання майна чужого незаконного володіння, подається, розглядається за місцем знаходження майна. Не за місцем знаходження боржника, а за місцем знаходження майна. Ось. Частина майна, ще раз повторюю, знаходиться не в Києві, а знаходиться в Київській області, в місті Полтава. Тобто не в районі, не в діяльності Господарського суду міста, не в діяльності Господарського суду міста Києва.
Це будуть окремі, окремі позови.
Раз, ці дії по арешту ви будете вчиняти не в місті Києві. Два. І подача в подальшому віндикаційного позову за правилами статті шістнадцятої буде здійснюватися не в місті Києві. Три. Стосовно частини майна. Чому вважаєте, що я повинен все майно описати і арештувати, а не тільки те, яке знаходиться у Києві?
Угу. Ну, ми виходили з того, що е, ці правовідносини виходять з е, одного договору зберігання. Ось. І е, знову ж таки е, дивилися судову практику і підсудність.
Воно з одного договору. Но ви можете розділити, ви можете розділити ці правовідносини е, і на три тисячі сорок три позови. Стосовно кожного окремого об'єкту ви можете подавати окремий позов. І це не буде означати, що ви поступили неправильно. Так само ви можете охопити одним позовом чи декількома.
Ваші тут ще одне, ще, я розумію, тут ще один нюанс. На сьогоднішній день ми навіть не впевнені, що це майно знаходиться в Полтаві. Можливо, воно вже перевезено в, в, теж, в той же місто Київ. Можливо, там взагалі ті склади пусті. Ось. І ну, за браком часу вже звернулися, де, де ближче і де більша частина того майна знаходиться. Тим більше, що там фактично все майно за одним, одним правочином. Тому, на наш погляд, в плані забезпечення Е, ну, і здійснення е, оперативного реагування на ситуацію, що, що склалася.
Ну, якщо таким шляхом, якщо таким шляхом розмірковувати, які, які ви зараз аргументи наводите, то тоді ми можемо поставити під сумнів і знаходження майна в міста Києва, можливо, воно не знаходиться.
Все може бути, можливо, до нас прийде і скаже, там ангари пусті, нічого нема.
Отак. Тоді виникає питання, що ви...
Ну я ж не можу туди влізти, розумієте? Для того, щоб принаймні пересвідчити, треба той, щоб був.
Якщо ви не можете туди влізти, тоді треба виходити з того, що ви, по крайній мірі, з тої інформації, якою ви володієте. А та інформація, якою володіє, свідчить про те, що частина в Києві, частина в Борисполі, частина в Полтаві.
Е, ну, д- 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 теж, ваша честь, я не не зовсім можу з вами, перепрошую, погодитися в плані е, підсудності. Я е, дивився е, судову практику по аналогічним справам. Е, Більше того, була м, в мене особисто недавно е, аналогічна справа. Єдине, що е, власником був заставодавець, ось, е, і е, господарський обласний е, суд задовольнив цю заяву і...
Знаєте, давайте
Е, я?
погоджуватись зі мною чи не погоджуватись, треба не з точки зору судової практики, а, а треба з точки зору закону.
Ні, я розумію, я...
От коли у нас зафіксують судову практику як джерело права, в статті четвертій, тоді ми можемо апелювати на якусь судову практику, як на ту обставину, на яку ми можемо посилатися при прийнятті, при прийнятті рішення.
Ну, є ще, я прошу, є ще, є ще роз'яснення е, Вищого господарського суда, е, на жаль, звітів зараз в мене з собою немає.
Ну, я вам ще раз кажу, давайте все ж таки опиратися не на судове роз'яснення, це навіть не судова практика, це бачення якоїсь проблеми якимось судовим органом.
Теж він говорить про те. Згоден.
Но в контексті статті четвертої Господарського процесуального кодексу України, яка визначає, е, чим керується суд при прийнятті рішення, такого документу немає. Тому е, бажано е, погоджуватись чи не погоджуватись зі мною, ще раз повторюсь, з точки зору того, того акту, який називається закон.
Ну, все правильно, я, я, я розумію, що ви кажете. Дозвольте я тоді. м, Ви, е, з приводу цього акту, я, е, на мій погляд, суб'єктивний, е, я вважаю, що якраз е, м, стаття щодо е, забезпечення, е, вона е, дає повноваження судді прийняти таке рішення і задовольнить, е, задовольнить, задовольнить з- з- заяву банку уповноваженої особи, е, ну, принаймні в частині накладення е, арешту на це майно. Е, Ось таким чином. Вже питання виконання, вже там, як, як воно буде, невідомо навіть хто кому там що передасть, е, це зрозуміло. Е, Але, е, на мій погляд, і на, е, ну, недоречно, мабуть, але е, яким чином йде е, судова практика і поради е, Вищого господарського суду, ось, то е, аналогічні е, заяви задовольняються. Просто, ну, в кінці кінців е, е, час, що, що, що сплине, е, там і підготовка позову, і подача, і прийняття, і все-все-все, е, можливо, в подальшому е, призведе до того, що, ну, якщо цього не зробити зараз, що е, банк просто не побачить того майна, та й все. А Товариші з Авісти будуть десь, десь, не знаю, десь в іншому місці. Така, така у нас скрутна ситуація, тому дуже вас все-таки просимо задовольнити заяву, у нас просто, ну, іншого виходу нема. І знову ж таки в тій, в тій Полтаві, е, звісно, будемо їхати і дивитися, але у нас банк ліквідації, залишився один там кусенький офіс. Е, і е, мало того, що складності з цін, так ще й складності з фінансуванням. Ну, зараз вже на носі аванс, людям платить. А тому, якщо є можливість, на мій суб'єктивний погляд, вона є, я дуже вас прошу задовольнити цю заяву. То у нас просто, просто безвихідь. У мене все ще.
Ви розумієте, який нюанс існує в цій ситуації? Тому що закон передбачає, що після подання заявнику позовної заяви запобіжні заходи діють як заходи забезпечення позову.
Все вірно, п'ять днів.
Правильно. Е, тобто, в разі задоволення вашої заяви щодо забезпечення е, шляхом накладення арешту, яке не знаходиться в місті Києві, а заяву про витребування ви повинні подавати за місцем знаходження майна, тобто в цій частині або місто Полтаву, або у Київську область. Як можуть існувати запобіжні заходи, вчинені господ... вжиті господарським судом міста Києва у справі, яка розглядається, е, і позовна заява подана в якій у, у господарський суд чи Київської області, чи господарський суд Полтавської області?
Ну, а яких буде дві заяви? Одна в Полтаву, а друга в місто Київ.
Так стосовно частини майна.
Да.
Виділяйте ваші вимоги стосовно частини майна. Ви, ви беріть перелік майна, який знаходиться у Борисполі, подавайте відповідну заяву Київської області, візьміть перелік майна, який знаходиться в Полтаві, подавайте відповідну заяву в Полтавську область. Тому що саме там ви будете судитися, і саме там, е, і саме там ефективно буде вжиття цих запобіжних заходів, і вони продовжать існувати як заходи забезпечення позову уже в тих поданих позовних е, провадженнях.
Значить, вони і так продовжать, якщо будуть такі заходи вжиті, незалежно від того, куди буде подано позов.
Вони не можуть існувати за відсутності справи окремо розірвано в Києві, а справа розглядатиметься в Полтаві чи в Київській області.
Як вони будуть існувати? Вони повинні стати тоді частиною, якщо вони будуть заходи забезпечення позову, вони повинні стати тоді частиною того позовного провадження. І рам, і суд, розглядаючи ту справу, повинен е, приймати за результатами розгляду рішення про подальше існування цих заходів забезпечення позову. Як суд може вчиняти ці дії, якщо ні матеріали, ні самого процесуального документу у нього не буде? А він буде документом іншого суда.
Е, Ні, ну, звісно, це е, буде інше провадження. Ось, е, все ж таки, е, це по-перше. І по-друге, м, е, ну, получається, як- ну, я- я- якщо виходити з цих, з цих міркувань, то получається, що е, з даного договору необхідно подати як мінімум три позови.
Ні, ви можете подати як мінімум три тисячі сорок три позови з даного договору, як, як максимум, верніше, як максимум, так.
Да? Максимум.
Як мінімум виходить три, як мінімум так, три. А як максимум три тисячі сорок три. По, по кожному окремому майну ви можете подати окремий позов, по кожній одиниці.
Е, да, але разом з Е, Але разом з тим нам, ну, нічого не перешкоджає е, нам звернутися вам, ну, можливо, задовільнити е, прохання з приводу якраз е, того, щоб зафіксувати це майно до подачі тих позовів, які заплановані до подачі.
Вертаємось на ті аргументи, які я вас, на ті доводи, які я хочу почути відповідь, а ви мені не даєте, кажете, вам нічого не мішає. Я вам кажу, як тоді ви будете оцю ухвалу реалізовувати як заходи забезпечення позову у, щодо справ, які будуть розглядатися не у Києві? Як, як суди повинні приймати тоді процесуальне рішення щодо заходів забезпечення позову за результатами розгляду справи? А він суд зобов'язаний за, за, за результат.
Ну, то ми повідомимо суд, що до подачі позову, да, ми звертались з заявою про...
Добре, прекрасно. Матеріали де? Ці матеріали повинні стати частиною позовного провадження. Це процесуальний документ з підписом судді, з оригінальним підписом, повинен знаходитися в тих справах. Не копія, процесуальний документ, на який може бути подана апеляційна скарга,
Ну, то вона може бути як
який повинен бути скасований чи продовжений, ну, в залежності від результатів вирішення справи за статтею шістдесят восьмою Господарського процесуального кодексу. Суд повинен за результатами розгляду справи вирішити питання існування заходів забезпечення позову. Вони не можуть існувати вічно, вони повинні колись скасовуватися судом. Розумієте, ви не врахували оцей процесуальний момент щодо місцезнаходження майна, що не все майно у вас знаходиться в Києві. Якщо у вас віндикаційний позов, то вам треба враховувати правила статті шістнадцятої виключної підсудності територіальної.
Зрозуміло?
Я зрозумів, але знову ж таки виходив з того, ну я вже казав, так, виходив, виходив з того, що правовідносини були е, врегульовані одним, одним договором, цим договором на, на, на зберігання. Тому, власне, власне так і звертався. Е, якщо, ну, чесно кажучи, я не, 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 не думав і не, ну, не, не бачу складності е, в подачі, в подачі позову і те, що забезпечення буде е, в одному суді, а позов, позов вже в двох. В цьому, в цьому, в цьому відношенні я, чесно кажучи, не, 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 не бачив ніяких, ніяких складностей. Абсолютно. Тому, але, ну, якщо ви так вважаєте, то
Зрозуміло.
да.
Значить, тоді суд за результатами розгляду заяви оголошує ухвалу про часткове задоволення вашої заяви. Вживаються заходи запобіжні шляхи, яке знаходиться на території міста Києва. Це скільки одиниць там у вас у вашому додатку?
Здається, дві тисячі вісімсот. Зараз.
Це
Це в нас дві тисячі триста шістнадцять одиниць.
дві тисячі триста шістнадцять одиниць.
шістнадцять одиниць.
В цій частині, в іншій частині вам треба подати відповідні заяви
За місяць. Я зрозумів.
до Господарського суду Полтавської області, до Господарського суду Київської області, там, де знаходиться це майно. По крайній мірі, стосовно цього майна, яке, яке у вас існують дані, що вони знаходяться там.
Я зрозумів.
А там уже будете вже далі.
Добре, дякую.
Всім дякую за увагу. Розгляд заяви завершено.
Слухайте, коли, коли, да.
Залишіться, будь ласка, хвилинку.